Привіт, малята! Як ви вже знаєте, у нас панує пора року весна, а з приходом весни прокидаються не тільки рослини та деякі звірі, а ще й маленькі цікаві істоти – комахи. Хто ж вони такі, ці комахи? Тож слухайте уважно, зараз я про все вам розповім. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Бджілку можна побачити на квітці, в повітрі, бо вона вміє літати, повзати та збирати мед. Бджілки дуже корисні, у них завжди багато роботи, тому їх не варто турбувати та заважати їм, а то сувора бджілка може ще й вкусити. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, дивіться, ось він, ось він, подивіться. А це метелик. Ця комаха і справді схожа на квітку. Метелик вміє літати. Живуть метелики у лузі, в садку, в зеленій травичці. О, пшеничний колосок, точить коник голосок, щоб як слід співати жниваря на свято. Коник зеленого кольору. На жаль, коник не вміє літати, як метелик чи бджілка, але його називають коник-стрибунець, тому що він вміє дуже добре стрибати. Ось ще один жучок прилетів на віконечко. Круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо сонцем його порівняли. Сонечко – це невеличка комаха. Воно дуже помітне завдяки яскравому забарвленню. Це червоний колір. Сонечко вміє літати та повзати. Дітки, а давайте зараз разом пригадаємо, про яких комах я вам сьогодні розповіла. Спочатку говорю я, а ви повторюєте за мною. Це метелик.
Це бджілка. Це коник-стрибунець. Це жук-сонечко. Малятка, запам'ятали комах? Хочу вам зараз запропонувати гру, яка має назву «Хто сховався за листочок?». По черзі комашки будуть ховатись за листочок, а вам необхідно сказати, яка саме комашка заховалась. Будьте уважні. Які ви молодці! Дякую вам, малята! До нових зустрічей!